У Рівному помітна тенденція до зменшення споживання важких наркотиків, переконують міліціонери. Сучасні наркомани все частіше використовують для приготування дози медичні засоби. Кодеїновмісні препарати купують прямісінько в аптеках, до того ж часто без жодного рецепту. У цьому неодноразово запевняли і правоохоронців, і членів виконкому мешканці багатоповерхівок на вулиці Костромській. Люди вже не перший рік ведуть боротьбу з аптекою, яка розташована поруч. Попри виявлення під час минулорічного обшуку в аптеці на Костромській п'ять чималої кількості наркотично вмісних та сильнодіючих препаратів без жодних документів, справа ходу так і не отримала, а скарги від людей надходять і досі.
Продають ті самі кодеїновмісні препарати, сильнодіючі препарати. Знову ж таки, під час проведення обшуку вилучили більше двадцяти тисяч доз кодеїновмісних препаратів, на які не було жодного, жодного документа. Окрім цього, вилучили сильнодіючі препарати. Після цього, після цього Мазепа Юрій Левович, значить, так на ці докумен-, на ці препарати жодних документів не надав. Якимось чином звернувся в суд. Суд в жовтні прийняв рішення, щоб повернути ці ду-, ці препарати.
До того ж, в рішенні суду значилося, що оскарженню воно не підлягає. Власник аптеки на засіданні виконкому переконує, сильнодіючі препарати не продає й не продавав. Апелює, за весь час, скільки працює заклад, жодного разу не бачив дільничного, та й у книзі скарг і пропозицій жодного запису з наріканнями.
Друге питання в мене виникає вже тоді до представників міліції. Чи вони знають, що на території Костромської знаходиться чотири наркопритони? Поясню далі, для чого це.
Підскажіть, підскажіть,
Одну хвилину, я перепрошую. Якщо вже починати на цю аптеку, то давайте почнемо з тих наркопритонів. Я не відповідаю за те, що хтось десь купив і десь щось кудись підкинув.
Начальник Державної служби контролю лікарських засобів у Рівненській області Сергій Лебедь каже, аптека працює з кінця дві тисячі одинадцятого року і відтоді постійно порушує закон. Тут продавали незареєстровані в Україні ліки, не перевірялись якість препаратів, а ще не надавалися документи, які підтверджують закупівлю лікарських засобів.
Це треба розглядати не зусиллями УБНОНа, а взагалі як організоване злочинне угрупування, тому що є і позначки, і тільки певним особам відпускаються ці ліки, і ціла система закамуфльованих оцих всіх відпусків, і закупівля за готівку, і з перевищеною ціною відпускаються ці ліки, залучати податкову, залучати інспекцію праці, залучати всіх. На жаль, зараз контролюючі органи не проводять свої перевірки серпня місяця, тому що Верховна Рада прийняла такий закон. Але поки не буде в такому ракурсі поставлено питання, буде важко з такими, які вміють обходити законодавство.
Вирішити це питання ледь не справа честі, переконує міський голова, бо ж чув не одну скаргу на аптеку від рівнян.
вийшло море людей, ну я не знаю, скільки там було. Перше питання – аптека е, на Костромській. Перше питання всіх мешканців цього двору. Ну ми можемо всі разом.
Олександр Олександрович, ми можемо всі разом закрити ту аптеку, або зробити так, щоб там не збирались наркомани всього міста. Ну, бо іначе складаємо зброю і розходимося по домам. Ну давайте посадіть його к чортовій матері в тюрму, щоб він на кінець один побачили, що він сидить, і всі інші перестали продавати.
Кримінальне провадження знаходиться на досудовому етапі, тобто є поняття запобіжних заходів, да, які виносяться санкцією прокурора в даному випадку. Призупинити діяльність даного е, закладу, конфіскувати, арештувати. Тобто є запобіжні заходи, які вживаються на період досудового слідства. Чому вони не вжиті? Це вже інше питання. Тому що є все законні, всі законні підстави на сьогодні, є можливість закрити цю аптеку повністю.
Начальник міськвідділу міліції переконує, справу таки доведуть до логічного завершення. А ще правоохоронці запевняють, не один раз писали звернення у столицю, аби внести зміни по кодеїновмісних препаратах, які мають перебувати на кількісному обліку. Адже за неправомірний збут лікарської сировини для наркотиків ані кримінальної, ані навіть адміністративної відповідальності немає. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
У Рівному постійно триває збір гуманітарних вантажів у зону АТО для підтримки наших військових. Вихованці восьмої рівненської школи теж долучилися до збору допомоги військовим, які перебувають на передовій, і поспілкувалися з людьми, які цю допомогу доставляють. Волонтери, в свою чергу, кажуть, що наші діти – це наш надійний тил. В знак подяки за підтримку бійці передали дітям прапор з передової та фотокартки з зони АТО.
Безпосередньо дітки, вони як книга, чиста книга і з чистого листа, вони, як би сказати, не мають ні лицемірства, ні зради. І дякуючи Богові, що є такі педагоги, які виховують їх як дійсно настоящими патріотами. Ми цьому раді. А е, ті воїни, які захищають нашу державу, вони вірять в те, щиро вірять і в те, що дійсно цей тил – це щось неймовірне. Вони до рук беруть їхні обереги, їхні листи, на їхніх очах сльози, на їхніх очах радість від того, що є такі дітки.
Допомагають дітям у створенні патріотичних стрічок для бійців батьки. Ідея підтримати українських воїнів належить Ользі Мельник. Її чоловік неодноразово доставляв допомогу в зону проведення АТО. Жінка розповідає, що це була ніби ланцюгова реакція. Від початку волонтери звернулись до вчительки, аби дітки просто намалювали малюнки підтримки, які грітимуть серця воїнів АТО.
Дітки вирішили, що вони можуть сплести такі обереги з стрічок. І так, ніби спочатку пару чоловік погодилося, потім почали хлопці до них підтягуватися. І тепер каже вчителька, що хлопці плетуть набагато швидше і набагато краще, ніж дівчатка.
Окрім оберегів та продовольчих товарів, юні патріоти передали волонтерам і ікону Божої Матері та помолилися за здоров'я та життя наших бійців. Дітлахи щиро співчувають та хвилюються за наших воїнів, саме тому і долучилися до такої недитячої і нелегкої справи.
Це не тяжко, це навіть захопливо. Особливо тоді, коли ти знаєш, що ці обереги комусь дістануться, ті, хто захищають твою країну.
Ми дуже за ним за ними хвилюємося і хочемо, щоб вони скоріше поверталися живими додому і здоровими.
Організатор волонтерської акції Марія Стельмащук каже, патріотичний дух заполонив увесь колектив восьмої школи.
Учні, батьківська громада, увесь трудовий колектив школи долучилися до волонтерської акції «Допоможи воїну». Під час цієї акції були зібрані теплі речі, солодощі, продукти власного виробництва.
Окрім власноруч зроблених оберегів, виготовлених учнями молодших класів, старшокласники місяць тому почали плести маскувальну сітку. А завдяки зусиллям колективу школи та батьківської громади змогли зібрати і фінансову допомогу. Більше двох з половиною тисяч гривень передали волонтерам на придбання реанімобілю необхідного бійцям. Анна Мориконь, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.